Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора близько двадцятої вечора на Запорізькій АЕС виникла пожежа. Загорілась градирня, одна з веж для охолодження води. Ймовірна причина займання – дії окупантів. Представники МАГАТЕ стали свідками серії вибухів та темного диму в північній частині ЗАЕС. Наразі пожежу вдалося загасити, рівень радіації в нормі, моніторинг продовжується. В одному з районів Запоріжжя впав збитий російський БПЛА. Уламками пошкодило одну з квартир та знищено автомобіль, повідомили в поліції. В селі Новопавлівка росіяни з ер ес зе ве вбили пенсіонера, його дружину поранено. За вихідні окупанти сімсот сімдесят дев'ять разів гатили по населеним пунктам Запорізької області. Нанесли авіаудар по Новоандріївці та Лобковому, надійшло шістнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків. Відходять з Оріхівського напрямку, окупанти передислокують війська на Курськ, техніку переганяють через окупований Мелітополь. Місцеві декілька днів спостерігають колони тентованих вантажівок, промаркованих білим трикутником. На Запоріжжі екіпаж чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе разом з артилеристами сорок четвертої окремої артбригади виявили та знищили ворожу гармату. На відео видно пряме влучання разом з розрахунком та детонацією Б К. Хабар у півмільйона доларів Ес Бе У та НАБУ викрили масштабну корупційну схему, яку організував заступник міністра енергетики Олександр Хейло. За даними слідства, чиновник пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну передати у користування унікальне та дефіцитне гірничо-видобувне обладнання з шахт Покровська. Наразі тривають слідчі дії, фігуранту провадження повідомлено про підозру. Запорізький борець Парвіз Насібов разом з веслувальницею Людмилою Лузан пронесли прапор України на церемонії закриття Олімпіади двадцять двадцять чотири у Парижі. За результатами ігор збірна України посіла двадцять друге місце, здобувши дванадцять нагород, три золоті медалі, п'ять срібних та чотири бронзові. Наступна літня Олімпіада відбудеться у дві тисячі двадцять восьмому році у Лос-Анджелесі. Укрзалізниця запустила резерв квитків для військовослужбовців. В кожному рейсі виділено не менше чотирьох купейних та чотирьох плацкартних місць на сімнадцяти поїздах. Розподіляти броню на квитки будуть військові комендатури. Запорізькі педагоги увійшли до топ п'ятдесят найкращих вчителів України. Півфіналістами національної премії Global Teacher Prize стали чотири вчителя Запоріжжя і Запорізької області. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.